Друзі, всіх вітаю на цьому відеоролику. На зв'язочку, як завжди, Захар. І сьогодні я буду транслювати вам свою торгівлю за технічним аналізом, так, в котрий раз, але я бачу, що є запит і є попит взагалі на цю інформацію. Люди не вміють, багато людей не вміють торгувати за технічним аналізом, тому я маю це все показувати і це все демонструвати. Просто я заходжу, коли торгую, включаю вам демонстрацію екрану, тому що мені не складно, я можу вам все це демонструвати. Одразу кажу, друзі, я торгую на біржі binarium, прямо зараз відкрив угоду на 5000 гривень, і якщо ви ще не зареєстровані на біржі binarium, посилання буде в описі відеоролику. Якщо ви зареєструєтеся за промокодом REG100, він надасть вам плюс 100% на ваше перше поповнення. Я цей промокод вводив ще сам давно, коли починав, і він має працювати. Тобто ви, закидаючи 10 тисяч гривень, отримуєте ще 10 зверху, тобто в загальному 20 тисяч гривень на ваш рахунок, то що є дуже вигідним стартом на біржі. Ось, тому всім рекомендую. Зараз давайте приступимо до аналізу. На графіку TradingView ми можемо бачити чітку картину, де у нас вимальовується наш рівень супротиву, до котрого ми зараз з вами, друзі, і підходимо. Ми можемо відокремити його ось так от і виділити за допомогою ось цього прямокутника, а далі виділяємо його окремі рівні. Тобто виділяємо кожний з його рівнів по тіням або по тілам свічок. І зараз ми можемо зрозуміти, що ми знаходимося в рівні супротиву нашому, але ми зараз бачимо тут консолідаційний рух. Також можна ось цей рівень виділити, так. Ми бачимо консолідаційний рух, тобто ось таку проторговку в ось цьому діапазоні. Це свідчить нам про те, що ми підтиснулися і увійшли в наш рівень супротиву, проте ми не одразу починаємо від нього відпрацьовувати донизу, так, якщо відпрацьовувати донизу, а ми рухаємося в боковіку такому, в проторговці, да, і маємо деякі незрозумілі рухи. Зараз я очікую, що ми маємо після цієї проторговки далі продовжувати рух донизу і падати ще донизу. Через це я і заходжу донизу і підтверджую все це загальною картиною по нашому рівню супротиву. По індикатору RSI можемо переглянути, що чітко видно, що тут у нас вимальовується та сама ситуація. Плюсом ми знаходимося більше до зони перекупленості, ніж до перепроданості, що свідчить про те, що ми маємо підвищену ймовірність для того, щоб йти донизу. Тобто на 5-хвилинному таймфреймі ми бачимо ту саму картину, що ми маємо і можемо падати ще донизу. То ми із вами відкриваємо угоду донизу. Одразу кажу, друзі, поки ця угода відкрита, у нас лишається 55 секунд. У мене є безкоштовний телеграм-канал, він називається «Торгова кімната». Посилання на нього буде в описі цього відеоролику. Приєднавшись туди, ви зможете отримувати корисну інформацію в сфері трейдингу, а також отримувати безкоштовні сигнали, безкоштовну аналітику, безкоштовне навчання у форматі текстового аналізу, у форматі аналізу на фото, у форматі відеоаналізу до кожної угоди, котра видається у вигляді сигналу в даному каналі. А також, що є просто суперовим доповненням каналу, я рахую, це прямі трансляції. Прямі трансляції, на котрих ви можете приймати участь і разом зі мною і всіма іншими учасниками заключати угоди, торгуючи разом з нами на торгових сесіях, там, де я з демонстрацією екрану показую свій аналіз, як зараз ви бачите на відео, і все це Також коментую. Зараз нам не вистачило часу експірації, банально ми продовжили наш консолідаційний рух. Ми зараз заходимо на 12500 перекриттям донизу до 57 хвилини, тобто на 5 хвилинок нам цього, я думаю, вже має вистачити з більшою ймовірністю. І зараз просто спостерігаємо на 5-секундному таймфреймі за відпрацюванням нашої угоди по Gold. Друзі, як бачите, наша угода відпрацьовує просто відмінний плюс 23 750 доларів за 750 гривень, не доларів, якби доларів. Ми заробили, друзі, за цю угоду. Дуже гарна угода і дуже гарне по ній відпрацювання. Як я і казав, більше таких угод є у моєму безкоштовному каналі «Торгова кімната». Він буде в описі цього відеоролику. Зараз я хочу знайти ще одну угоду, щоб продемонструвати вам технічний аналіз, по котрому я заходжу в угоду. Так, друзі, євро, Great Britain Pound. Ми бачимо схожу ситуацію. Відкриваємося ми на 19:03 на 5 тисяч гривень, дотримуючись мані менеджменту, менше 1% в угоду. До речі, балік вже за 700 тисяч гривень у мене перевалив. І пояснюю свій аналіз. По євро, Great Britain Pound ми бачимо формування рівня супротиву, від котрого ми вже почали з вами відпрацьовувати. Подивіться. За допомогою горизонтальних ліній я відокремлюю наш рівень супротиву і зображую кожний з його рівнів. Далі відокремлюю його чітко за допомогою прямокутника ось такого прозорого, і ми бачимо, що цей рівень, від котрого ми тут вже почали рухатися донизу. Проте ми не дали чіткого руху донизу, і зараз, очікуючи його, я очікую, можливо, після ось цієї невеличкої проторговки, невеличкої такої консолідації, подальшого руху донизу на ці 5000, котрі ми з вами, друзі, зайшли. Я думаю, що ми маємо падати донизу і забирати прибуток з цієї угоди. Все через те, що ми формуємо наш рівень супротиву, і звідси я очікую подальшого руха донизу. Давайте включимо 5-секундний таймфрейм і поспостерігаємо за відпрацюванням нашої угоди. Друзі, можемо переглянути, що ця угода закривається у нас в мінус, і конкретно в цій ситуації ми будемо заходити догоном на менший час експірації, а саме на 19:06, що це буде десь у нас скільки? 3 хвилинки, да? Да, 3 хвилини часу ми заходимо на 12500 сумою 2,5х задля того, щоб відбити втрачене і заробити кошти зверху. Дотримуючись мані менеджменту, все нормально, все абсолютно окей, це є частина роботи, і буває таке, що одна, можливо, навіть 2-3 угоди може зайти в мінус, ми просто їх перекриваємо зараз, як в цьому випадку я продемонстрував, і зараз цієї угоди, якщо вже вона закривається в плюс, то ми будемо з вами заробляти суму, ну, певну, тобто виплату, так, і ще забирати втрачене те, що ми інвестували в попередню угоду і злили, тобто в ту угоду, котра у нас виявилася мінусовою. Ось, зараз дивимося за відпрацюванням по євро Great Britain Pound від нашого рівня супротиву, котре я вам демонстрував в аналізі.
Друзі, бачимо, що дана ситуація у нас також не відпрацьовує. Давайте включимо графік TradingView і переглянемо ще раз наш аналіз. На однохвилинному таймфреймі можемо побачити, що ми з вами пішли доверху і пробили наш рівень супротиву, тепер він не є для нас дійсним. По індикатору RSI на однохвилинному таймфреймі бачимо, що увійшли вже в зону перекупленості, по 5-хвилинному ми бачимо, що ми ще є куди нам рухатися. Тому давайте вже за трендом подивимося і розглянемо нашу ситуацію. Дивимося, що ця свічка вже починає формуватися у нас червоною. До речі, так, починає бути у нас червоною. Переглянемо євро, Great Britain Pound, те, що ми бачили ту ситуацію, так. І зараз незрозуміла ситуація у нас відбувається, тому ми давайте змінимо пару вже, змінимо просто пару на даній торговій сесії і зайдемо по іншій ситуації, щоб мати більш прогнозовані рухи. Так, що ми тут бачимо? Great Britain Pound USD. Ми бачимо пролив донизу останнім часом, так? І стрімкий рух донизу, враховуючи загальний тренд, ми бачимо, що він у нас низхідний, і ми постійно рухаємося донизу, так? Зараз, конкретно в цьому моменті я би зайшов донизу, тому що у нас є потенціал руху, принаймні до ось цього рівня. Це можна на 3 хвилинки, давайте переглянемо, раз, два, да. На 3 хвилинки зайти донизу на 31 250, що є вже великою сумою. Якщо вона буде мінусовою, треба буде ще раз добре подумати. Так, дивіться, друзі, 31 250 заходимо, це у нас перекриття х2,5. Ось, і дивіться, що я ось тут демонструю. Ми можемо переглянути з вами ось тут, що ось це є наш рівень підтримки найближчий, і то він не є у нас супер таким відокремленим, так, але ми можемо рухатися приблизно до цього, тобто потенціал руху до цього рівня підтримки у нас є. Так, зараз ми відкриваємо угоду донизу і очікуємо руху донизу від наших значень, котрих ми ось тут з вами і відкрилися. На 5-секундному таймфреймі можемо поспостерігати за відпрацюванням нашої угоди. Друзі, як бачите, просто ідеальне відпрацювання. У нас зараз лишається вже 2 секунди до закінчення нашої угоди, і ми заберемо з вами дуже добрий плюс. Все, що нам треба було зробити, це ще раз проаналізувати, подивитися, що в попередній парі, там де ми зловили 2 мінуси, у нас не йде, у нас не наша ситуація, ми просто змінюємо пару і в наступній забираємо ось такий гарний, дуже гарний, друзі, плюс. В загальному за цей відеоролик ми заробили 16 875 гривень, що є дуже гарним результатом. Як бачите, дуже стрімко росте мій баланс, він вже є 712 тисяч гривень на реальному рахунку, що є дуже, друзі, насправді гарним результатом. Якщо ви хочете робити такі самі результати і рухатися тільки вгору, то реєструйтеся можете на біржі binarium, якщо ще не зареєстровані. Промокод REG100, партнерський промокод, він там при реєстрації просить вас вказати, так?
Можете його вказувати, я вводив його ще давно, коли сам починав, і він надає плюс 100% на ваше перше поповнення. 100% x2, тобто називайте як бажаєте, 1000 закидаєте, 2000 отримуєте. І так працює абсолютно з будь-якою сумою. Ось. А також, якщо хочете отримувати угоди, безкоштовне навчання в текстовому, відеоформаті, форматі прямих трансляцій, то підписуйтеся на мій телеграм-канал, котрий буде в описі відеоролику. Підписуйтеся на мій телеграм-канал «Безкоштовні сигнали Торгова кімната», там, де буде вся ця вище перечислена інформація, яка є дуже корисною і яку, ну, майже ніхто, навіть я чесно не скажу вам, друзі, не бачив, щоб хтось надавав її настільки просто відкрито, публічно і не бравши за це ні одної копійки. Тобто, чесно, я не бачив таких людей, і все це зараз я надаю абсолютно безкоштовно. Тобто, вам не треба робити ніяких складних дій. Просто беріть, натискайте на посилання і приєднуйтеся до каналу Торгова кімната. На цьому все, друзі. Всім до побачення. На зв'язочку був, як завжди, Захар.